Військовослужбовців знімати нельзя. Виключіть, будь ласка, камеру.
Я на блокпосту.
Ні, це мобільний блокпост якраз. Ви Ви виключайте камеру.
Я где мобильный блокпост? Где мобильный блокпост? Покажите мне.
Зараз викличемо службу безпеки, вона перед цим.
Вы викликайте.
Ваше прізвище, будь ласка.
Отойдите от машины.
Ваше прізвище.
От машины отойдите.
Алло, зараз секунду, бо чоловік відмовляється називати свої дані.
Я попросил посмотреть телевизор, не передавать мои данные. В чем проблема? Он стоит смотрит.
Я нікому нічого не передаю.
Он стоит смотрит. Вот вы не видите?
Я зі своїх уст нікому нічого не передаю.
Он стоит смотрит в компьютер.
Шановний, виключіть камеру, хорошо?
Він нічого там не дивиться, там навіть нічого не включено.
Камеру свою виключіть.
Вы мне не указываете.
Ну, зараз зробимо по-другому. Я бачу, ви не хочете по-нормальному, правильно? Да. Андрюха, дивись,
Ну что там?
Пане водій, розпочинаю розгляд справи. Сьогодні у нас 22.01.2025 року на годиннику 11:43 за адресою місто Біла Церква, проспект Незалежності. Я поліцейський батальйону патрульної поліції міста Біла Церква, рядовий поліції Марченко, проводжу розгляд справи стосовно Гуральник Сергій Семенович, 08.04.1970 року народження. Рухались на автомобілі Ренау, номерний знак АІ 5736 ОК. При цьому не були пристебнуті ременем безпеки.
ну,
Порушили статтю 121 частину 5 Адміністративного кодексу України, пункт правил дорожнього руху 2.3в.
я понял, все.
Повідомлюємо ваші права, що згідно статті 268 Адміністративного кодексу України маєте право знайомитися з матеріалами справи, надавати докази, пояснення, заявляти клопотання, маєте право на адвоката або іншого фахівця в галузі права, на перекладача, якщо мовою кодексу провадження не є зрозумілою.
Та ми вже обмежили, все, буде стоять, значить. Все, плюс, плюс. Хорошо, добро, Андрюха, давай. Поки не надасть військово-облікові документи, нікуди не їде.
Згідно статті 63 Конституції України маєте право не свідчити проти себе та коло своїх близьких осіб, визначене законом.
Ночує тут.
Все, вам все зрозуміло?
Да, давайте.
Можливо, ви бажаєте чимось користуватись. Пане водій, бажаєте чимось користуватись?
В смысле?
Ну, вам зачитали ваші права.
Своїми правами.
Бажаєте?
Нет, давай, я согласен с нарушением.
Згодні. Дивіться, в такому випадку я як уповноважена особа приймаю рішення притягнути вас до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу у розмірі 510 гривень. Повідомлю вам, що згідно статті 307 і 308 Адміністративного кодексу України у вас буде 15 днів на сплату даного штрафу. На 16 день сума штрафу буде подвоєна у разі несплати в 15-денний термін.
Також буде 15, 10 днів на оскарження даної постанови, якщо вважаєте, що дії поліцейських були неправомірні стосовно вас. Розгляд справи завершено. 2 хвилини зачекайте, зараз буде винесена постанова.
Хорошо.
Ще мені треба дізнатися, де ви фактично проживаєте для винесення постанови.
И маску сними, что ты боишься?
Зараз визву службу безпеки, вона вообще вас не залишила.
Я тебя сниму.
Визвать службу безпеки, визвать службу безпеки на вас.
И встретимся. Ты смотри, смелый.
Військовослужбовців знімати нельзя.
Серьезно? Кто такой вообще, блядь?
Да. Заборонено законом України.
Маску сними, что ты боишься?
Я вам ще раз кажу, це заборонено законом України.
Я говорю, маску сними. Маску сними.
Знімати військовослужбовців. Гарного дня. Ви себе.
Стекло.